Громадська організація «СМАрт» створена в 2014 році в місті Ніжині Чернігівської області. Представляє собою спільноту однодумців. Основний вектор діяльності нашої організації – молодіжна політика, культура, освіта, громадське суспільство. Проте жахливі обставини та кривава війна, яка зараз панує в Україні, змусила нас переглянути наші пріоритети та переключити діяльність нашої громадської організації «СМАрт» на активну допомогу потерпілим та незахищеним громадянам нашої держави.
Доброго дня!
<laughs> Здравствуйте.
Наш друг із Ізраїлю Ілля передав вам трошки допомоги в цей скрутний час.
Спасибо, спасибо.
Будь ласка, не хочете йому передати привіт?
О,
Ми з громадської організації «СМАрт».
ага.
Наші друзі живуть, які живуть за кордоном, передають нам, ну, якби, що, передають нам гроші, а ми тоді вже допомагаємо нашим людям <laughs> похилого віку.
А, понятно. Ага. Ну, дякую їм усім і вам спасибо. І вам.